Добрий вечір всім. Слава Україні, героям слава. Хочу таку дрібничку зняти, як заміна ламп. Е, дрібниця яка, е, хочу, е, бачив, що ну, такі є моменти, що кажуть, що це якщо там галогенна лампа, то тільки ксенон ставити там, чи тільки лед. Звичайно, да, зараз є такі сучасні лампи лед, е, що там вже вони так світять, що, ну, що навіть куди ксеноном братися. Але хочу сказати, що між оцею звичайною лампою, ось звичайна, я не буду казати, якої вона фірми, щоб не думали, що це реклама. І ось ставлю я теж лампу, не буду казати, якої фірми. Ось видно, що вона синюватого кольору, да? Хоч воно так не сильно видно. Ну, в принципі, є різниця між цією ось і цією, що я в руці тримаю. В принципі, різниця дуже видна. Фірма, не буду казати яка, щоб не думали, що це реклама. Так. Е-е, зараз я ось цю лампу ставлю сюди. Ось цю, що зараз я поставив її. А ось така лампа стоїть з цієї сторони, звичайно. І зараз я поставлю, включу, і зараз я нажму на паузу і включу, і подивимося різниця, е, чи є різниця взагалі. Так, зараз включаємо. А, ще дивіться, ще таке питання. Ось я включаю габарит, щоб було видно, що це за габарит. Дивіться, габарити видно, ну, в принципі, на камеру не передає. Ось такого кольору. Хоча синій, да? Видно, що синій. Коротше, блін, а все вроді видно, як по руці відбиває синього кольору. Чи за це штраф ніякий не дають. Ось так вже видно, що сині. У мене є червоні, зелені і білий. Ще захотілося синеньке поставити, щоб під колір буса було. Фари, зразу скажу, не поліровані нічого, всі обидві однакові, обидві в оригіналі. Даже ось є наклейка. Наклейка є якого року, тринадцятий рік ця, тринадцятого року оця. Тобто фари в оригіналі рідні і все як не може бути. Е, тому цей, е, все однаково, почати тільки різні лампи. Так, включаю зараз. Так, ну ось зараз будемо дивитися різницю.
Нічого собі різниця. Даже й по камері видно. <laughs> По камері видно, друзі, скажіть мені. <laughs> Оця бачу, геть, тут ширший геть просвіт цього. Капець. Ну тут далі зараз горить. Це капець. Да, різниця є. Бачите, будете навіть ви знати. Я і не думав, що така різниця. Я думав, що там, знаєте, типа, ото колір буде більш там світліший, там, чи ну, там той жовтіший, а те це, а тут явно геть даже не в кольорі, а в самому світлі даже. Я думаю, комусь це відео буде корисне. Хай буде. Кому буде цікаво, що і за фірма, напишу в коментарі, там, хто буде цікавитися. Це так рішив обновку зробити. Дивись світло, два ночі десь їдеш, блін, а і світло. Хоча світло і непогане на цій лампі, я вам скажу. Але це дивлюся взагалі дуже ярко. Бачу, синій колір погано передає камера. Ось цей. Ну, коротше, напишіть за ці лампи, що на що то, чи комусь давали штрафи, чи ні. Вони тут міняються дуже швидко. Взагалі дуже швидко. Ось тако взяв, дивіться. Прокрутив. Получається, навіть якщо правильно, це по часовій стрілці. Хоба. Дуже класно міняються, дуже все швидко. Так само і ті лампи. аш чотири теж швидко міняються. Так, зараз ось так. Оп. Все, провернулося. Все, замінилося. Все. Всім дякую за перегляд. Може комусь буде така дрібничка цікава. Якісь питання будуть. Бус в мене вже цей, я й не знаю, вже більше п'яти років. Дуже, дуже хороша машина. Не жалію, що взяв. Під час п'яти років, це на тринадцятого року, получається, міняв тільки тяги стабілізатора. Ну і фільтра маслами, все, більш нічого. І, і резину був підкинув. Передню був підкинув, а задня так і була в мене. Там вона була в дуже хорошому стані. Так, ну все тоді. Всім, всім мирного неба, здоров'я.